Треба бити колокол і бігти до спеціаліста.
Аморфна стає людина.
Вона не може навіть попрощатися з цим життям.
Коли їй вже так бігти до спеціаліста,
Медикаментозно витягати людину з цього стану.
та сама екзистенційна криза,
Нормотиповість нашого життя змінилася. Зробили такі ком'юніті-центри психологічні.
це якісь певні методики, можливо.
Це певний курс, який проходить.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. До нас в гості завітала психологиня Валерія Кузнєцова. Сьогодні будемо говорити про таке розповсюджене, на жаль, розповсюджене в Україні явище, як депресія. Вітаю вас, пані Валерію.
Вітаю вас, Дар'я.
Поясніть глядачам, що це таке, що, власне, ми розуміємо під таким поняттям, як депресія, і як зрозуміти, що в тебе це явище починається, з чого це взагалі ось починається, з яких станів.
Угу. Симптоми, ознаки мається на увазі, як воно все сприймається. Взагалі, депресія – це такі певні ознаки, які є у кожного з нас. Ну, кожна друга людина є симптомом депресії. Але ми не можемо діагностувати, ну, якщо лікарськими такими моментами, що це саме депресія як хвороба. Тому що депресія, якщо брати як хвороба, це потрібно було звернутися не до психолога, а до психіатра. Тут людина просто лежить у ліжку, вона не може займатися своїми звичайними справами, ходити на роботу, соціальними справами, вона взагалі не може займатися своєю гігієною та будь-чим. В неї таке знецінення себе, і вона знаходиться у певному такому просторі, екзистенційному вакуумі, я б так сказала. І якщо забрати симптоматику, це буде іноді безсоння. Якщо у вас один з симптомів, це вже такі певні наявні ознаки того, що у вас, можливо, буде депресія в подальшому. Безсоння, іноді проблеми з їжею, мається на увазі або переїдання, заїдання чогось, це так само.
Тобто я правильно розумію, що людина стає такою розбурхана, по-перше, нервова система, а по-друге, вона аморфна стає людина, тобто вона нічого не хоче.
Так, тобто повсякдення для неї це вже така, вона навіть, якщо так брати, вона не може навіть попрощатися з цим життям, для неї все складно. Ну, тобто, якщо ми беремо ось таким чином, не тільки аморфна, це такий певний стан, коли витягнути дуже складно. Якщо казати, наприклад, там, про панічні атаки, які спостерігаються під час війни повсякчасно, ну і ми з ними зіштовхуємося, людину можна витягти з якого стану, коли вона біжить, коли вона б'є, і є ще третій стан, такий ступор називається, ну, тобто ми завмерли. І ось це, напевне, дуже схоже з цим завмиранням, що людина просто завмирає, і тільки інші люди можуть її витягнути. Тобто самостійно це дуже складно, тому що це вже такий стан, коли ти апатично дивишся на все. Так, апатія – це також симптом депресії, якщо так взяти.
Ось хотілося ж запитати, да, як людина може зрозуміти, коли їй вже так бігти до спеціаліста, аби вирішити цю проблему?
Розрізнити. Взагалі, якщо ви Вже бачите, що у вас безсоння починається, що ви дійсно заїдаєте, якісь фізіологічні моменти сприймання, саме тривожність, апатія. І це спостерігається впродовж більше ніж 2 тижнів. Мається на увазі, це не ситуативна форма, а вже більш 2 тижнів це означає, що треба бити колокол і бігти до спеціаліста. А можливо, навіть ви це не зможете подивитися на свого рідного, близького і його вести до спеціаліста і намагатися підтримувати таким чином. Спеціалісти – це невропатологи наші, терапевти. Спочатку ви можете прийти до свого лікаря-терапевта, і він вас направить. Або невропатолог, або психіатр, і в тандемі працює психолог. Я, наприклад, у хабі працюю зараз в тандемі з невропатологами та психіатрами. Чому? Тому що у мене немає спеціальності медичної, і психологи, вони лікують душу, як кажуть, частіше за все. А якраз в наші психіатри та невропатологи, вони можуть медикаментозно витягати людину з цього стану. Але так само потрібен психолог для того, щоб ми опрацювали соціальну частину життя, тому що тут порушується що? Соціальна частина, комунікативна частина та фізіологічна. Тобто симптоматика фізіологічна, що ми знаємо? Головні болі, там м'язи болять і все, що з цим пов'язано. Потім тривожності, це у нас до емоційного стану підходить, у нас гніви іноді випадкові, ну, проявляється гнів випадково і так далі. І так само комунікативне. Ми не виходимо з дому, ми хоч постійно хочемо сховатися у ліжку, ну, як кажуть, це депресія осіння частіше за все, але це легка депресія, чому сонечка не вистачає? Ну, ось таким чином виходить.
Ось, до речі ж, я так думаю, що з початку повномасштабного вторгнення протягом цих 2 років побільшало людей, які, можливо, зверталися до спеціалістів або відчули на собі, ну, ось такий наплив цієї депресії. Можливо, маєте якусь певну статистику по Запоріжжю або Запорізькій області?
Я хочу сказати, що взагалі кожен українець зіштовхнувся з депресією. Легкою депресією мається на увазі, тому що ми всі не висипаємося, у нас є головні болі, ми тривожимося за майбутнє, і взагалі депресивні стани, вони ж як, ми зіштовхуємося з тим, що ми не знаємо, що буде в майбутньому. І депресія – це певна частина горювання. Кожен з українців вже горював, правда ж?
Ну, у нас це, от ви маєте на увазі всі стадії: шок, прийняття.
Так.
Угу.
Саме ці стадії, і якраз ось одна з цих стадій саме депресія йде. А потім ми вже аналізуємо і переходимо вже до стадії прийняття. Ось перед прийняттям та аналізом у нас є певний депресивний стан. І якщо цей депресивний стан знаходиться більше 2 тижнів, ще раз наголошую, нам потрібно звертатися до спеціалістів. Це не соромно, це нормально, тому що нам потрібна людина для того, щоб вирішити це питання. Або близька людина, або так дійсно спеціаліст, такий як психолог або психотерапевт. Якщо по статистиці брати,
Ну, зрештою ж пам'ятати треба, так, що це впливає на фізичне здоров'я потім людини. Це руйнує і судинну систему, і серцеву, тобто.
100%. І це взаємопропорційно. Наприклад, якщо у вас є проблеми з серцем або судинами, це може призвести до депресії. Або навпаки, якщо у вас почалася депресія, це може вплинути на вашу серцеву-судинну. Наприклад, хочу сказати, що в своїх консультаціях у хабі я кажу своїм клієнтам, що уявіть, що тут у нас стоїть смітничок. Вони уявляють, ну і ви можете зараз уявити смітник, правда ж? Ми його кожного дня викидаємо.
Викидаємо, і у нас нічого не нагромаджується, ну, в цьому смітничку. Якщо б ми не викидали, то у нас вже ось у нашій студії вже було багато сміття. А тепер уявіть, що кожна емоція негативна, вона це, ну, ось це сміття, яке у нас у смітничку, а смітничок – це ми. І ось коли ми нагромаджуємо негативними емоціями, вони у нас залишаються, і ми їх не викидаємо. Тобто і ось так депресія, вона і починається з того, що ми не викидаємо всі ці емоції. Не викидаємо гнів, не викидаємо образу, не викидаємо якісь такі певні моменти в нашому житті. І воно впливає на дійсно фізичний стан, який ви казали.
Ось, до речі, хотіла спитати, ви працюєте в Опліч Хабі, з якими найбільш розповсюдженими питаннями і проблемами звертаються до вас люди, як до фахівця?
Розповсюджені питання – це тривожність, якраз одна з ознак, це безсоння. Безсоння – це не до нас, але якщо брати юнгіанську систему, ми можемо з цим попрацювати, але відправляємо людей до невропатолога і психіатра. Мається на увазі за медикаментозним. Або пропрацьовуємо, наприклад, у певних напрямках когнітивних, так, щоб людина могла сприймати цей світ тут і зараз. Потім до нас звертаються з самооцінкою, занищеною, наприклад, тому що люди зараз не знають, що ж робити далі, і вони, ну, безсилі перед тим, що стрес.
Ну, це ж та сама екзистенційна криза, яка набуває так у людей в певні періоди життя, ну, особливо пов'язана з війною.
Так, звичайно. І взагалі, що сталося під час війни в усіх українців? Ми зіштовхнулися з дуже великим стресом, який нас поглинув цілком повністю. Тобто ми жили своє життя зі своєю рутиною, ми жили своє життя з певними традиціями. І ці традиції зараз потрібно відновлювати або змінювати. Тобто нормотиповість нашого життя змінилася. І тому якраз йде такі депресивні стани. Ми розуміємо, що раніше норма була, що ми встали, пішли на роботу. Зараз норма, що у нас вночі обстріли, ми попили каву і пішли на роботу. Але ці обстріли у нас вже норма. Але наша нервова система, вона також, ну, є певні розтягнення, і вона все це сприймає і підлаштовується. Тому люди звертаються якраз з приводу самооцінки, тривоги, безсоння, якщо брати, ну, по симптоматиці того, що там коїться, і соціальні контакти. Тобто ось ця частина соціальної комунікації люди втратили дуже багато. В Запоріжжі, наприклад, є дуже велика кількість, які приїхали з області. Вони просто фізично не знають, де знайти, ну, зараз розради, куди сходити, тому що вони перекривають такі базові моменти. Мається на увазі поїсти, хоча б знати, де у нас укриття знаходиться, поспати, спокійно поспати. Іноді вони їдуть з міста, потім знову приїжджають. І у нас консультації проходять, наприклад, з липня місяця ми відкрилися, я бачила людей у липні-серпні, а зараз вони знову повернулися. Ну, тобто таке <laughs> довгострокове спілкування. Чому? Тому що їм це була одна, як, наприклад, з рекомендацій, так, щоб вони змінили цю атмосферу і таким чином вплинули на усі стани, які у них всередині були, емоційні.
Можливо, поділитися з нами, як ви працюєте з людьми в Опліч Хабі? Тобто я розумію, що це якісь певні методики, можливо, ви використовуєте під час сеансів, якщо можна так сказати.
Так. Консультації. Давайте індивідуальні консультації.
Консультацій.
Я, наприклад, в Опліч-хабі працюю Психологом, який спілкується з дорослими, та сімейним психологом. Це індивідуальні консультації, коли можна пройти 10 або більше консультацій з приводу вашого питання. Тобто ви можете прийти, якщо у вас проблеми з комунікацією, там питання всі, які ми перечислили до цього, і взагалі з будь-яким питанням до психолога. У нас є 4 психологи, які зможуть вам надати конкретні відповіді на конкретні запитання і поспілкуватися. Так само у нас є арт-терапевтичні групові роботи, коли психологиня спілкується з вами за допомогою творчості, я б так сказала, тому що це і ліплення, і малювання, і воскотерапія, якщо не помиляюся, ліпили свічки, робили. Тобто всі можливі засоби у нас є в нашому гаманцю інструментів, я так сказала. Два рази на тиждень проходить живопис, тобто людина якраз перекриває цей когнітивну частинку свого життя, це хобі і навчання. Тобто живопис у нас для того, щоб відновитися і змогли, знаєте, знайти натхнення будь-яка людина, яка знаходиться зараз у Запоріжжі. Потім є для фізичного врівноваження, це йога, фітнес.
Ну, таке повноцінне дозвілля вже у людини виходить.
Так, ще фізичне. 4 рази на тиждень ви можете прийти до хабу безкоштовно, приходите, берете каремати і працюєте, і ще й гуртуєтеся у певні групи, тобто ви ще можете поспілкуватися. Особисто я проводжу зараз профорієнтацію для діток, для того, щоб в них якраз, знаєте, зробити профілактику цих станів, щоб вони розуміли себе і розуміли себе в кар'єрі, в соціумі, в свій фізичний стан, емоційний стан. Ось це певний курс, який проходить, і вони зможуть дізнатися щось новеньке. І для того, щоб кожен запоріжець зміг трішечки ще відновитися, саме я проводжу чайні церемонії китайські. Це 2 години, коли ви сидите поруч з приємними людьми, які прийшли, нас 5 чоловік вміщається, для того, щоб поспілкуватися і побути тут і зараз. Тому що якщо брати там про певні тривоги, стреси, депресії, ми кажемо, то ми завжди думаємо або про минуле, про наше горе, або про майбутнє, що ж там буде далі. А якщо зосередитися тут і зараз, якраз на церемонії чаювання ми можемо обговорити, що ж нас бентежить, які у нас емоції, відновитися, спокійно подихати, поспілкуватися в приємній атмосфері, ще й почаювати. <laughs> Тому...
А скажіть, чи може людина самостійно якось вийти з такого стану апатії та початку депресії, якщо вона не буде, там, наприклад, звертатися до фахівців, можливо, людина може зайняти певними хобі своє життя, якось зосередити та направити свою енергію трошки в інше русло.
Русло, так, звичайно, може. Але це якщо легка стадія. Ну, тобто, якщо ви знаєте, що у вас безсоння, ви, наприклад, можете перед сном або під час свого денного перебування, наприклад, піти і подивитися на сонечко. Ну, тобто вітамін Д, те, що у нас сонце дає, це самостійна таке, знаєте, профілактика Потім BBC, якщо не помиляюся, була така статистика, що проводилася група, і ті, хто приймали гарячу ванну та душ, вони також більш швидко виходили з депресивних станів і стресових станів. Чому? Тому що наш організм нагрівається, і ось така температура саме організму, вона надає позитивні такі якості нам. Також потрібно дивитися за вітамінами, але це все-таки до лікарів звертатися.
Ну, знову таки, так, треба звертатися.
Так, звертатися, але передивитися свій стан для того, щоб почати. Ну, тобто це ж ваш крок до цього всього. Так, вірно, творчість і так вірно бути на зв'язочку зі своїми рідними, близькими та друзями. Тобто, якщо брати ось такий момент соціальний, то не замикатися в собі, навіть якщо не хочете.
Ну, а це, напевно, найважливіше, так? Аби людина була соціалізована.
Так. Тому і зробили такі ком'юніті-центри психологічні для того, щоб люди могли приходити. Ми всіх запрошуємо, це дійсно безкоштовно, і ми перекриваємо велику кількість. І фізично, те, що я казала, йога, фітнес, і соціально, те, що ви дійсно спілкуєтеся, або просто психологом один на один, як ми зараз з вами знаходимося.
А у вас є індивідуальні консультації?
Індивідуальні. Я проводжу саме індивідуальні, і дівчатка у нас проводять індивідуальні психологічні консультації, групові консультації, арт-терапевтичні. Тобто тут також соціальні. І потім вже через творчість так само. Тобто ви можете вдома творчістю займатися, але потім іноді виходити до нас і позайматися тут. Ну, тобто комбінувати. І мені здається, це про те, що ви запитали. Людина самостійно виходить з цього стану. Вона вже зробила перший крок, вона вже вийшла з ліжка.
Ну, а ви як такі допоміжники невеликі.
Так, ми помічники і маємо надію, що будемо ще більше охоплювати людей, які до нас будуть приходити.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Мені так само дуже приємно було.